З Олегом Тягнибоком я познайомився через свого знайомого, який перед революцією помаранчевий, привіз його до мене в гості. Коли я поговорив з Олегом, відчув Олега, я тоді зрозумів, що це, якщо в політиці, то це то, що мені потрібно. Ну, то, що відповідало моєму світогляду, моєму баченню і ідеології. Олег, насправді, ця людина, я скажу чесно, це справжній лев, достойний, якого облили брудом. Він далі робить своє, він воює. Але ніхто ж він не піариться, ніхто ж не бачить його на телебаченні.
Він на війні зараз, да?
Постійно. Він з перших днів на війні. І він не просто на війні, він показує хороші результати. Всі його син поранений був в Легіоні Свобода, на сьогоднішній день на реабілітації, важке ранення. Його брат напередку, всі напередку. І це не фальшива історія, це про Україну. Ми можемо помилятися чимось, ми всі не ідеальні.
Да.
Але любов до України, вона може бути або справжня, або фальшива. Це залежить від наших вчинків. Я вважаю, що тільки вчинки можуть сказати про людину, хто вона є.